Привіт українцям! З вами сьогодні голос останнього часу. Я Віталій Кушнір. Сьогоднішню тему знають або освічені на цю тему, або на цю подію, яка буде, лише 10% від загалу християн. Я би дуже хотів, щоб ви сьогодні були в цій кількості 10%, які розуміють цю тему. Якщо на землі 2 мільярда християн, то 200 мільйонів тільки розуміються на цій темі і чекають цю подію. Моє бажання для того, щоб українці були підготовані, надати вам цю всю інформацію, так як я багато років в цій темі досліджував її. Тому питання, яке я хочу сьогодні для вас розкрити, як почнеться кінець світу, цікаво? Біблійною мовою можна сказати, коли буде підхоплення церкви, або коли буде воскресіння з мертвих, або ще кажуть, цю тему називають, коли прийде Ісус Христос за свою церквою на землю. І так, як почнеться кінець світу? Ми сьогодні на це питання знайдемо відповідь. Перше, я хочу прочитати з тої Біблії, які ви, християни, маєте, можливо, і не читаєте. А якщо 10% читають, то ви знаєте, про що мова буде йти сьогодні. Але я більше сьогодні буду говорити для тих і для тих. У вашій Біблії, перший Солунян, 4 глава, з 13 по 18 вірш, написано, я хочу це прочитати для вас. Я не хочу ж, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус умер, воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог з ними. З ним, верніше. 15 вірш. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі прийде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом з ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. Так, завсіди будемо з Господом. Отож, поспішайте і потішайте один одного цими словами.
По-перше, ми бачимо, що ця подія описана в Євангелії в багатьох книгах, але більш цікаво написано до Солунян, перша глава, 4 розділ. Дивіться, про що тут мова, 16-й вірш. «Бо сам Господь з наказом при голосі Архангела». Перше буде голос Архангела. Друге, при Божій сурмі. Божа сурма – це шофар. Шофар – це музикальний інструмент, зроблений з рогу барана. Використовують його ізраїльтяни або євреї для своїх обрядових дійств у храмі, або вона багатофункціональна, ця сурма. Чому сурма? Тому що вона доторкується до душі людської, тому вони використовують замість того, що ми використовуємо сурму, да, або трубу, кажуть музикально, а вони використовують шафар. Тому шафар – це буде звук шафара, тут написано, не труба. Це грецький переклад слова труба, але на івріті це воно звучить як шафар. А після того, як буде голос шафару, тобто голос архангела і звук шафару, перше, що йде, зійде Ісус Христос з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христа Ісусі. Значить, якщо ви, якщо ваші батьки, ваші рідні, ваші друзі вірують в Ісуса Христа, Месія, кстати, Месія помазаник це означає, тому ми просто звикли до імені Ісус Христос, це грецький варіант. А насправді Ісус Христос говориться Месія, помазаник, це в правильному варіанті. Але будемо використовувати так, як ми до чого звикли. А ми, ті, хто зосталися в живих до приходу Ісуса Христа на землю, ми, ті, хто живі, ми будемо змінені, наше тіло буде змінене. Чому воно буде змінене? Тому що в тому світі, фізичне світ жити воно не може. Ви вийдіть в космос, ваше тіло воно помре відразу, тому що воно не предназначене для життя у космосі. Тому по ту сторону світу, як кажуть, жити може тільки якесь друге тіло. Тому для того, щоб ми, ті, хто живі до приходу Ісуса Христа, змогли зустрітися з Ісусом Христом фізично, ми получимо інше нове тіло, яке здібне жити тут і там. Тому так і написано: потім, що живемо і зосталися, 17 вірш, будемо схоплені разом з ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. На хмарах це означає десь 10 кілометрів від землі буде ця зустріч, щоб ви знали. Це тут, на землі. І для того, щоб наше тіло могло існувати і там, і сям, як кажуть, нам Господь дасть нове тіло. Тому я хочу сказати, що ми будемо в цей час якраз підхоплені. Підхоплені, слово підхоплені на англійській мові означає snatching. Snatching – це вихвачені. А від чого, цікаво, вихвачені? Наприклад, ви сидите в колі друзів біля вогнища, в лісі, грієтесь, любуєтесь вогнищем. І тут один ваш друг, crazy enough, бере купюру, 100 доларів, наприклад, да? І що робить? Кидає у вогнище. Ваша реакція. Ви берете, і тут, що ти робиш? Да? І бігом забираєте з вогню гроші. Тому що це до 100 доларів для українців це досить багато, багато грошей, що в Канаді, що в Україні. Тому я хочу сказати, ось, наприклад, 20 канадських доларів. Бачите? Ось вони. Я хочу вам показати українські гривні. І зразу видно, хто їх випустив, правда? Це українські канадці надрукували українські гроші. Дивіться, 20 доларів канадських і 20 гривнів українських. Ось вони. Вони дуже схожі. До речі, всі гроші українські і канадські, вони дуже схожі. Можна їх сплутати. Хіба що вони розміром, бачите, трошки, трошки менші. Уявіть собі, ці 20 доларів ви спасли з вогню, яку кинув ваш друг. Ось це відбудеться з нами, християнами, ті, хто будемо живі тут на землі при приходу за церквою, кажуть, восхищення церкви. Ми будемо видірнуті з вогню, спасені від чогось. Тут не говориться про спасіння вічне, тут говориться про спасіння від великої скорботи. Велика скорбота, ми ще будемо про це говорити, але я хочу сказати, що це початок, коли воскресіння церкви буде, це буде початок великої скорботи на землі, або початок, або як почнеться кінець світу. Іменно оцею подією, коли мертві воскреснуть, віруючі в Ісуса Христа будуть змінені, і зустріч буде на хмарах з Ісусом Христом. А на землі почнеться дуже велика біда.
Тому ми будемо, як християни, хто вірить, до речі, кажуть, та восхищение церкви буде в кінці Великої скорботи. Одні кажуть, всередині. Я не знаю, хто що там каже, верніше знаю, але не звертаю дуже уваги. Чому? Тому що тут написано, що ми будемо snatching, видірнуті на те, щоб ми не були обпалені. А я хочу прочитати ще одне місце, досить цікаве. Про цю подію говориться в 1 Солунян, 5 глава, з 1 по 11 вірш. Я хочу прочитати. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас. Бо самі ви докладно знаєте, що прийде день Господній, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Хто? Тут написано вони, не написано ми. Уважно читайте. А вони не втечуть. А це означає, що ми втечемо. Ще раз читаю. Бо коли говорить мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на кого? Дивіться, на них. Як мука тієї, що носить утроби, вони не втечуть. А ви, браття, увага, ви браття і сестри, так? Ви діти Божі, віруєте в Месію Помазанника, тобто Ісуса Христа, так? Так. От вас це стосується, то, що написано в 4 вірші. А ви, браття, не в темряві, тобто ви не в темряві. Ви знаєте, ви не то, що люди, які не знають цього всього, вони в темряві, но не ви. Якщо ви дивитесь це відео, ви вже не в темряві. Дивіться далі. Щоб той день захопив вас як злодій. Ви готові? Тому четвертий вірш каже, ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій. Значить, нас, християн, цей день не захопить як злодій вночі. Тут же написано, що день Господній прийде як злодій. Але для нас він не буде як злодій, це зовсім інша подія. Я хочу, щоб ми, християни, українці, зрозуміли, що цей день прийде до нас, і ми будемо до нього готові. Як приготуватися, це зовсім інша тема, я буду говорити в наступних відео. П'ятий вірш. «Но ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, не темряві. Тож не будемо спати, як інші, пильнуйте та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, ті, що напиваються, напиваються вночі. А ми, що належимо дневі, ти належиш дневі. Чому? Тому що ти віруєш в Ісуса Христа, в Месію Помазаника. І тому ви належите до Дня будемо тверезі, зодягнувшись в броню віри, любові та шолом надії спасіння, бо Бог нас не призначив на гнів. Не входите ви в велику скорботу, шановані. Але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Хтось скаже: слухайте, так тут написано про спасіння вічної погибелі. Ні. Саме цікаво, в нашій мові слово спасіння, воно означає багато що. Але називається одним словом спасіння. Але є спасіння від світу, спасіння від загибелі, спасіння від обставин. В даному контексті говориться, слово спасіння означає від обставин якихось. Тому, бо нас Бог не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Оце snatching out. Тобто ми призначені для того, щоб ми були підхоплені. 10-й вірш. Що помер за нас, щоб ми пильнуємо, ми чи спимо, укупі з ним ми жили. Утішайте один одного та збудовуйте один одного, так і чиньте ви. Шановані, ні на яку велику скорботу ви не йдете. Чому? Пам'ятаєте приклад? Ви snatching out. Ми приготовані для зустрічі з Господом на хмарах. 10 кілометрів десь цей район від землі, наша зустріч буде там, в нових тілах. Чому, знаєте? І крім того всього, ми не предназначені для суду людського. В цей час буде велика скорбота. Це буде початок, ось цією подією буде початок кінця світу, як кажуть. А коли прийде на світ велика дуже біда, це буде, ці події означають якраз і говорять про це. Тому, шановані, я хочу сказати, що ви, хто вірите в Ісуса Христа, ваше предназначення бути спасенними, snatching, бути підхопленими, спасенними від цього вогнища, яке чекає на всю землю, на кінець світу. Тому восхищение церкви – це якраз то, для чого ви покликані, в що ви вірите, і належить воно вам. Тому багато інших питань ми будемо розкривати. А дивіться слідуючі мої серії, зустрінемося з вами через неділю. І слідуюча тема, яка у нас буде, я хочу вам сказати, коли буде кінець світу. Ми розглянемо. Ми сьогодні розглянули, як воно станеться, цей кінець світу, а коли, який час, коли він прийде. Ми будемо говорити і зустрічатись в слідуючий раз і будемо відповідати на це питання. Тому, шановні українці, будьте обізнані, будьте християнами в кінці кінців. Якщо ви віруєте в Ісуса Христа, якщо ні, кличте ім'я Господнє, сповідуйтесь в гріхах та змінюйте свій стиль життя, посвячуйте себе Господу, і нехай Господь буде вашим Богом, і тоді Його обітниці будуть належати вам, і ви будете спасені від цього кінця світу. До побачення, з вами був «Голос останнього часу», тобто я, Віталій Кушнір. Пока!